Скільки ж може виїздити рідна 24 кВт батарея у Ліфа? От дивіться. 556 тисяч км. Зараз я їду на заміну вже. Будемо міняти її. 4 пікселя, бачите? <laughs> Поставимо 40 кВт рідну у гарному стані, оригінальну, ліфівську. А ця вже все, труп трупаком. Але ну, водій, звісно, чемпіон. Він на ній виїздив вже більше 3 років, 4 роки підряд на одній машині. І вона у нас вже в парку, ну, років з 5. І от нарешті, нарешті, нарешті ми будемо її перепаковувати, замінювати батарею. 556 тисяч. Рідна 24, без допки, без нічого. Просто рідна батарейка. Але так, 4 пікселі вже. 4 пікселі. Нещодавно було 5, упав четвертий, все, думаємо, хватить, будемо міняти. Таксопарк Svit Energy. Запрошуємо водіїв.